Мріє знайти роботу та адаптуватися на новому місці. Як переселенка Світлана Марченко з двома дітьми облаштовує своє життя на Буковині.
Світлана Марченко із Запорізької області 14 березня 2022 року разом із дітьми покинула рідну домівку через війну.
Я не розуміла взагалі на той момент, як ведуться бої. Мені казали, що через полчаса вони будуть у нас. Ну, така була паніка, знаєте, тоді таке, ну, состояние. І я ж кажу, гражданські не розуміють, як воно, як це все. Потім брат нас забрав до себе, коли вже сильні такі пішли звуки, часті і сильні, і він забрав на другий край села. Ми 2 неділі в нього пробули і потім все-таки прийняли рішення, що треба їхати.
Світлана Марченко нині винаймає житло у Кам'яній.
Зараз я задумуюсь, в яку сферу піти, ну, на роботу, як оце зараз для мене остро стоїть, тому що виплати переселенцям прекращаються. От, так як я одна з двома дітьми, в кого троє дітей, тим продовження буде.
У вересні 2023 року пані Світлана повернулася до селища Зарічне, аби врятувати рідний дім, який постраждав через обстріли.
В будинок попали осколки. З одної сторони, ну, вибухова хвиля пішла в двір, посипалась одна сторона, потім сільську раду бехнули, з другої сторони теж вибухові хвилі, двері взагалі виламало, мені вирвало там.
Вікторія Макайда, Мілана Федорюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.